Якими травмами займається ребцентр?
Відсотків 90 усіх пацієнтів – це мінно-вибухових травм з наслідками після перенесених мінно-вибухових травм.
В яких умовах пацієнти лікуються? Покажете?
Ну, це і оглядова, і маніпуляційна. Спочатку пацієнт приходить сюди, оглядаю я, оглядає травматолог-терапевт і оглядає фізичний терапевт. Це термотерапія, це діатермія, ультразвук. Дозволяє підготувати глибокі тканини до інших процедур. Це тьоска. Можете стати між тьосками поговорити. Да. <coughs> Да. Вони тут скромні, бачите, червоний.
Як почуваєтеся?
Вже краще. Вже краще.
Це наша постійна рубрика «Нейром'язова активація». Програми змінюються таким чином, щоб вони могли підійти і повністю займатися активацією всіх м'язів. Тут у нас лазеротерапія, що ми їм закриваємо, це запалення, це набряк. Тобто тут підготовка, по суті, до ходьби, він далі підніметься і буде займатися ходьбою.
Скільки ребцентр зараз нараховує пацієнтів?
46. 46 візитів в день на максимумі. Це повністю весь поверх, де ми займаємося реабілітацією ходьби, який ми маємо відновити у пацієнтів. Неважливо, чи це ампутація, чи це там травма, вони мають піднятися сюди. Да? Вони піднімаються сюди або самостійно, або за допомогою фізичних терапевтів. Ми замовили навіть цю стіну для того, щоб порівняти там slow-mo якість ходьби. Тобто вони заходять, вони її знімають на slow-mo, ми порівнюємо до і після процедур. Ось так. Психолог.
Як часто хлопці відвідують психолога?
На рахунок психологічної допомоги є особи після полону, є пацієнти, яких ми просто затягаємо, що це має бути. Це військові, це можуть бути цивільні, які прийшли з полону. Цю зону ми вже взяли кардіореабілітацію, коли пацієнти виходять навіть із протезами, які вже відновили функцію ходьби повністю. Ми доходимо до функції бігу, і нам потрібно підготувати серцево-судинну систему до того, щоб він виходив в активне життя. Да? Ось, вони мають пройти, наприклад, блок кардіопідготовки.
Ось, бачу, хлопці займаються.
Це фізична реабілітація, це фаза закінчення, коли пацієнт виписується там через 2 дні, вони завершають, закінчують фізичними, по суті, вправами. Нам потрібно досягти, привести об'єм рухів у суглобах до фізіологічних норм. Оця медична частина вже не потрібна.